Окупанти атакували Біленьке з безпілотників. На щастя, обійшлось без постраждалих. Також понад дві з половиною сотні разів били з артилерії по прифронтових населених пунктах області. Сім осель зазнали пошкоджень, мирні жителі не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят п'ять ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. п'ятнадцять обстрілів ер ес зе ве накрили Новоданилівку та Роботине. З артилерії били також по Гуляйполю, Малій Токмачці, Новоандріївці, Малинівці та Левадному.
Також, за інформацією Інституту вивчення війни, сили оборони просунулись на Запорізькому напрямку. Повідомляється про захоплення кількох лісових масивів на північ від Дорожнянки. Бої тривали в районі Роботиного та Малої Токмачки та на північний захід від Вербового. Разом з тим, на Запорізькому напрямку спецпризначенці «Омега» залишили окупантів без зв'язку та бліндажів. еф пі ві-дронами була знищена антена та ворожі позиції.